Підготовка до переговорів. Коли ми йдемо з кимось домовлятися, було б дуже добре зрозуміти, а що ж думає наш співрозмовник про інших людей. Не обов'язково про вас. Це повинні бути думки, а зокрема про навколишніх. Чому це так необхідно? До прикладу, якщо ми з'ясуємо, що людина, з якою нам необхідно вести дискусію і домовлятися, вважає всіх інших, ну, легенько так скажу, дурниками, простаками, то це означає, що нам буде доволі непросто. Бо, як ви розумієте, таке переконання тягне за собою наступні наслідки. Зокрема, така людина вважає, що вона може надурити кого завгодно. Вас, не вас, контрагентів і навіть сама себе. Тобто другий пункт означає, що ця людина, скоріш за все, якщо вона здатна навіть надурити сама себе, може змінити своє ставлення до укладеного договору, до досягнених домовленостей. Інакше кажучи, вона не буде тримати слова, яке дала під час чергового раунду перемовин. І тому, якщо ми маємо намір комунікувати саме з такою категорією людей, то нам потрібно застосовувати дещо інакші підходи, ніж ми це б робили в контексті того, якби домовлялися з людьми, що сповідують він-він принцип, коли і ми, і вони виграють. Принаймні, що в них є така концепція. Якщо ж нема у них концепції того, що можна домовитись так, щоб всім було гаразд, або принаймні так, щоб здавалося, що всім гаразд, а є тільки ідея, що можна когось надурити, і тоді тільки будуть успішні перемовини з їх точки зору, то нам необхідно бути готовим до цього і запастися деякими іншими інструментами, про які я вам розповім в наступних відео. До зустрічі!